Добрий ранок, ми з України. Хочу показати, чим вчора займалася. Вчора переробляли персики. Ось скільки в нас вийшло. Це персиковий сік. Ну, звичайний сік на соковижималку. От. І компот з цілих персиків. Ось так. Сам процес не знімала, бо це, як це робиться, в принципі, я думаю, знають всі. От. Отак, це ще не все, це ще тільки маленька частина, навірно, десь четверта частина персиків, які ще е, нас чекають на переробку. Це такі самі спілі ми зібрали. От, і зробили ось такий сік з компотом. Так, а сьогодні хочу вам розповісти про такий рецепт. Це рецепт баклажанів, тобто синіх, як гриби. Консервувати буду на зиму. Рецепт дуже цікавий, тому вирішила його зняти. Значить, для початку, для початку мені потрібно три кілограми синіх. Ось бачите, які вони в мене. Це білі сині бібо. От. А такі фіолетові це сині, боже, вилетіло з голови, як вони називаються, теж голландські. От, біби якісь не такі в цьому році у мене чомусь вийшло, може жара, я не знаю. Полив регулярний, все, все добре, але бачите, які вони у мене худі та длінні, не знаю чому. В минулі роки вони були от у мене достатньо великі, ось такі, значить, як, як звичайні сині. Але в цьому чомусь вони в мене такі худі-худі й длінні. Е, насіння те ж саме, нічого я не міняла, голландські, насіння професійні, нормальні. От, але чомусь ось такі вони. Але це не страшно. Це не страшно, все нормально, переробляються вони так само. От, просто такий в них вид. Такі худі, ось бачите, я так от роблю, такі вони худі, вже в мене руки чорні, тому що, тому що сині, які покрупніші, от вони, тут я вже дрібноту одну залишила. Ось такі, які такі в мене в три рази більші, великі є. Я їх Розрізала навпіл, повичищала серединку, заморозила для такої страви. Буду взимку робити сині фаршировані е, фаршем. Ось так позаморожила, вже руки повимазувала, вони в мене чорні вже такі. От. І тепер приступаю до ось такого рецепта теж на зиму. Для цього мені потрібно три кілограми синіх і кілограм цибульки. Поки що це все перечищаю. Сині теж треба почистити від шкірки, щоб вони були, знаєте, такі ніжні, м'якенькі. От чим я зараз буду і займатися. Все, сині почищені. Треба їх замочити у водички. Зараз так трошки полежать, тоді я ще їх поріжу і ще порізані треба замочити у водички. Яка вода темненька стала. А так, ось ось скільки, бачите, скільки відходів. І е, коли берете сині на цей рецепт, треба три кілограма, треба взяти більше. Щоб оце ось тут ось так. Не знаю, скільки тут грам, але я на двісті грам більше взяла. Я думаю, що тут десь двісті, а то й більше відходів. Ось так. Так, порізала цибульку. Ось так. Порізала сині такими шматками. Гляньте, яка вода чорна. Ось так вони повинні в водички в цій полежати. Трошечки побудуть у воді. Значить, і що я буду робити? Треба е, піджарити до золотистості сині, піджарити цибульку до золотистості. Чим я зараз і займусь. Зараз трішечки вони помочаться так. Зілью водичку і за діло. Так, що я роблю далі? Далі я піджарюю на невеликій кількості соняшникової олії, піджарюю ось такими маленькими порціями. Насипала трішки, піджарила, висипала в кастрюлю, накрила кришкою, щоб воно не чорніло, нічого з ним не траплялося. І наступну порцію ось так от невеличку, щоб добре піджарилося до золотистості. Ось так. Так, синенькі вже піджарені. Ось так трішечки е, до рум'яності такої. І далі піджарюємо цибульку теж до золотистості, до золотого кольору. Так, це все пережарила, перемішала. М-м, це вже пахне дуже-дуже смачно. Що ще мені потрібно? Мені потрібно ось така грибна приправа з Аврори.
Ось. І, і. Зараз не можу витягти з пакету. І майонез. Так, так, майонез. Значить, додаю. Мені треба двісті п'ятдесят грамів майонезу, тут триста. Так, і сорок п'ять грамів грибної приправи. На ось цю кількість тут три кілограми синіх і кілограм цибульки. Зараз це все сюди всипаю і перемішую. Так, і ще сюди додала тридцять п'ять грамів часнику. Такий стоїть аромат, аромат, що я навіть не знаю. Хочеться його відразу з'їсти. Але, але ми це будемо консервувати. Зараз це все добряче перемішуємо, накладаємо в баночки. От. І ставимо на стерилізацію на одну годину. Стерилізація стандартна. Заливаємо по плечики баночки води, от, в кастрюльки, і ставимо на вогонь. І воно так кипить. М-м-м. Пахощ. Ось так ставимо в кастрюльку, наливаємо водички, стелимо е, якусь ганчірочку під низ. От, і так закипить, стерилізуємо одну годину. От такі у нас получилися сині, як гриби.